Вперше до Львова привезли оригінали Віктора Вазарелі. Цього художника вважають засновником оптичного мистецтва. Віктор Вазарелі – французький художник, угорець з походження, який жив у минулому столітті, коли людство ще навіть не могло мріяти про комп'ютери чи три де-технології. Вазарелі перший у світі почав малювати об'ємні просторові твори, так зване оптичне мистецтво. На його творах вчаться студенти усіх художніх академій світу, у тому числі і Львівської.
Коли я вчився, якраз ми на ньому виростали Вазарелі, тоді якраз був такий дуже в моді. Це був, були сімдесят, кінець сімдесятих років. І пам'ятаю, що тоді поступила книж, книжечка про Вазарелі на розповсюдження, дуже кольорова. І вона, як би сказати, дістала цілий напрямок розвитку мистецтва, тому що на основі його робіт ми робили композиції в академії.
Вазарелі став основою для нового стилю архітектури, дизайну, реклами, комп'ютерних зображень. Більше сотні оригіналів Вазарелі до Львова супроводжує власник цих творів Чепей Тібор із Будапешта. Понад сорок років тому почав купувати твори Вазарелі, бо як музикант побачив у його картинах музичну гармонію. Дізнавшись про такого свого прихильника, Вазарелі вирішив із ним познайомитись.
Ő meghívott magához, és mivel tudta, hogy nagyon sok ember nézi már Magyarországon a lakásomban az képeit, kiegészítette a gyűjteményt, és folyamatosan kaptam tőle.
Пан Вазарелі запросив мене до себе, бо він чув про мої прагнення популяризувати його твори і застосувати до моєї теорії вивчення музики. Так ми познайомились і потоваришували на все життя. І тоді до моєї скромної колекції він почав дарувати мені свої твори.
Гастролі Вазарелі в Україну патронував уряд Угорщини, шукав коштів, аби ці шедеври побачило якнайбільше міст.
В Украине мы начали с Одессы, потом выставку показали в Симферополе, Днепропетровске, Луганске, Харькове.
Ми почали з Одеси, потім виставку показали в Сімферополі, Києві, Дніпропетровську, Луганську, Харкові. Зараз ми у Львові, а на початку осені будемо демонструвати в Ужгороді.
Сейчас вот мы во Львове. И еще летом или рано осенью, в зависимости от, от зала.
Далі твори повернемо в Будапешт до колекціонера.
А львівські глядачі ще встигнуть побачити оптичні ілюзії Віктора Вазарелі.